Попрацюємо із задачами, де в умові зустрічаються кути піраміди. Ось така задача перша. У правильній трикутній піраміді двогранний кут при основі дорівнює сорок п'ять градусів. Знайти об'єм піраміди, якщо її висота два корені з трьох сантиметрів. Ось перед нами є правильна трикутна піраміда. Висота ес о, вона дорівнює два корінь з трьох. І ось двогранний кут при основі. Це кут між бічною гранню і основою піраміди. Я вибрала грань А С Б і, зрозуміло, основа піраміди. Їхня лінія перетину А Б. Так от, щоб зобразити той двогранний кут, нам потрібно побудувати лінійний кут цього двогранного кута. А це є перпендикуляри, проведені на лінію А Б в обох гранях. Отже, С К – це є перпендикуляр, проведений в грані А С Б, і К С буде перпендикуляром, проведеним в грані А Б С. Ну от, маємо кут сорок п'ять градусів. Ну, беремося до розв'язання. Потрібно знайти об'єм, з нього і почнемо. Потрібно знайти об'єм, а його формула одна третя площі основи, що множиться на висоту піраміди. З цих двох множників висота у нас є. Отже, треба знайти площу основи. Основою є рівносторонній трикутник. Отже, починаємо працювати над відшуканням його площі. Що в нас є в цьому рівносторонньому трикутнику? Поки що нічого. Але можливо знайти відрізок ка о. Якщо розглянути трикутник ес ка о і добре подумати, що там в ньому відбувається. Отже, з трикутника ес ка о. ес ка о, що ми бачимо? Що кут К у ньому дорівнює сорок п'ять градусів. Відповідно, і кут С також буде дорівнювати сорок п'ять градусів. То цей трикутник прямокутний рівнобедрений. То виходить, що ка о дорівнює ес о, як рівні катети, і дорівнює два корінь з трьох сантиметри. Добре, ка о у нас є. Тепер потрібно зрозуміти, що це за відрізок в трикутнику А Б С. А це є радіус вписаного кола. Отже, ка о – це буде радіус вписаного кола. І якщо звернутися до формул рівностороннього трикутника, то радіус вписаного кола через сторону виглядає так. А, що ділиться на два корені з трьох. Звідси можна знайти сторону. Тобто я запишу так. два корінь з трьох дорівнює А, що ділиться на два корені з трьох. Якщо собі утворити два дроби, тобто зліва і справа, щоб у нас виник дріб, то знаходимо, що А дорівнює два корінь з трьох на два корінь з трьох, чотири на три, буде дванадцять сантиметрів.
Отже, ми маємо вже і сторону рівностороннього трикутника. Можна знайти його площу, знову ж таки, за формулами рівностороннього трикутника. Площа основи буде дорівнювати а квадрат корінь з трьох, що ділиться на чотири. І підставляємо нашу сторону, тобто дванадцять в квадраті корінь з трьох, що ділиться на чотири. Це буде сто сорок чотири корінь з трьох, що ділиться на чотири. І якщо скоротити, отримуємо тридцять шість корінь з трьох сантиметрів квадратних. Так виглядає площа основи. Ну все, тепер можна знаходити об'єм. Об'єм дорівнює одна третя площі основи тридцять шість корінь з трьох і помножити на висоту на два корінь з трьох. Дорівнює. Будемо скорочувати. Корінь з трьох помножений на корінь з трьох – це буде три. Тому трійку з цими коренями можна скоротити і залишається сімдесят два сантиметри у кубі. Отже, відповідь, відповідь. Об'єм дорівнює сімдесят два кубічні сантиметри. Отже, в цій задачі був у нас двогранний кут при основі. Ось так його зображають.